Миколаївський департамент надання адміністративних послуг відновив видачу внутрішніх паспортів громадянина України у вигляді I D-карток. Як отримати документ, розкажемо далі.
Від початку повномасштабної агресії департамент надання адміністративних послуг припинив свою роботу в місті Миколаїв. Зараз ми знаходимося біля одного з його відділень в Інгульському районі. Воно розпочало свою роботу в лютому цього року. Зараз ми розповімо, як ДНАП працює під час військового стану та як відбувається оформлення паспортів. З восьмого лютого Миколаївський департамент надання адмінпослуг нарешті запустив у роботу реєстри. Протягом року громадяни не могли оформляти внутрішні паспорти в Миколаївській області та мусили їхати до інших міст. Зараз послугою можуть скористуватись як миколаївці, так і люди зі статусом внутрішньо переміщених осіб.
У зв'язку з тим, що паспорт, знову ж таки, як громадянина України, так і закордонний паспорт, він оформлюється незалежно від місця реєстрації особи, то паспорт можна зробити в будь-якому відділенні, як міграційної служби, так і у ЦНАПі. Тому наше відділення багато звертається осіб-переселенців, це і багато з Херсонської області, це і з Миколаївської області, не тільки з міста Миколаєва. Тому так, дуже багато таких людей до нас зараз звертаються, намагаємося всім допомогти.
Фахівці департаменту кажуть, що для оформлення паспорту у вигляді I D-картки потрібно отримати через сайт міської ради квиток до електронної черги або прийти до живої. Наразі діють два відділення департаменту в Інгульському та Корабельному районах. Далі оплатити послугу та надати певний перелік документів.
Для оформлення паспорта громадянина України внутрішнього, якщо це перший паспорт, то подається свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, довідка про реєстрацію місця проживання дитини, обов'язково подається один із паспортів батьків. Якщо ми переоформлюємо паспорт з книжечки, формату книжечки на I D-картку, то подається сам паспорт у форматі книжечки, ідентифікаційний код, а також документ, який посвідчує сімейний стан. Якщо ми переоформлюємо I D-картку, наприклад, закінчився термін дії, то тут подається просто I D-картка, туди, то сюди також додається, може додаватися довідка про реєстрацію місця проживання, якщо вона, якщо особа змінила вже свою адресу після отримання I D-картки попередньої.
Крім цього переліку документів є винятки, наприклад, зміна прізвища, сімейного стану, місця реєстрації проживання та інше. Щоб оформити I D-картку, можна обрати або стандартний тариф, він передбачає обробку заявки протягом п'яти тижнів, або терміновий – три тижні. Інна Аветісян, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.